І для подолання освітніх втрат, і для подолання розривів. Там, де у дітей немає доступу до школи, немає доступу до фізичного місця, де вони здобувають освіту, можуть допомогти інновації і технології. Друге – це, звичайно, соціально-емоційне навчання, психологічний добробут. Звісно, після ковіду всі почали звертати увагу на ментальне здоров'я.
Що ви бачите навіть сама назва традиції інновації, тому що інновації – це придумувати щось нове або давати нове дихання якимось старим речам, нове життя. Так? І якщо дивитися, то, по-перше, сказали, вдосконалення майстерності – це навчання вчителів, бути лідером, лідер-вчитель, лідер-директор, лідер-завуч і лідер взагалі кожен із нас, можливо, то відповідно це організація роботи не вертикального управління, а групової роботи, де є багато лідерів і кожен має свою ідею і її впроваджує у життя командно, і команди змінюються весь час, це формує колектив якраз інноваторський. Це, відповідно, наприклад, ми для себе маємо EdAcademy Греміум, це відповідно навчальний центр, де ділимося і опрацьовуємо матеріал якийсь своїми вчителями, але ділимося з вчителями і України, і всього світу, а зараз наші переселенці, які за кордоном, і освітній центр має можливість ділитися не тільки з вчителями, а саме з учнями, якимись матеріалами. Це все безкоштовно, і ми називаємо це освітнє волонтерство, тому що саме ці матеріали передаються в готовому вигляді вчителям, які працюють за кордоном, співпрацюємо з їхніми потребами, з певними конкретними запитами і, скажімо так, нашими уроками користуються на даний момент, можливо, це небагато, але більше двох тисяч учнів, які навчаються разом з нами на такому волонтерському початку, і ми надаємо їм освітню допомогу безкоштовно, просто для того, щоб підтримати цих дітей. І, скажімо так, ви бачите, що ми займаємося не тільки, я б сказала так, освітнє інноваторство – це створення інноваційного середовища, середовище створене З любов'ю, з розумінням дитини, для того, щоб дійсно через розуміння кожного і підтримки кожного ці всі люди, да, а я вважаю і дорослих, і маленьких, це люди, щоб вони мали свій розвиток і, відповідно, реалізували свої концепти і певні погляди, і, відповідно, залучення батьківських громади для того, щоб вдосконалювати свої майстерності і свої методики саме за запитом, скажімо, батьків, тому що з сім'єю треба працювати. І ви бачили, там були пару слайдів, коли ми говорили про те, що ми проводимо уроки для батьків. І всі ті новинки, ті всі методики, які застосовуємо в класі з дітьми, ми просто ділимося з батьками, а батьки в якості дітей, і вони розуміють більше дітей, вчителів, і це спонукає до плідної роботи всіх. І, скажімо, та лідерська відповідальність вчительства, про яку ми говоримо, то вона якраз є запорукою такої єдності з усіх форматів. І е, пропагуємо свої методи роботи і якраз наздолуження освітніх втрат, припустимо, і програму в освіторії я брала участь для саме вчителів математики, але записуємо відео, так як ми це робимо у ліцеї, і воно в відкритому доступі. Це також, також освітнє таке поділ, да, волонтерство. І крім того, співпрацюємо з, наприклад, я проводила, скажімо так, таке ж коло, да, з викладачами коледжів, які пов'язані з Масачусетським університетом. І, як не дивно, наші проблеми, вони споріднені по всьому світу, і освітні втрати, які, скажімо, не такі, можливо, як у нас, на жаль, в них війни, на щастя, немає, але ковід вніс свої корективи, і якимись фішками, скажімо, можна ділитися, і виявляється, що ми маємо досить багато ґрунтовних напрацювань, які можуть допомагати світовій освітянській спільноті долати такі негаразди. Крім того, скажімо так, ми стоїмо, не стоїмо осторонь від якихось нагальних потреб, і крім волонтерства освітнього, як всі ми, я так думаю, що займаємося волонтерством для перемоги, але тут же ж навчальна мета ще. Наприклад, без, скажімо, якихось пафосних ідей, а чисто просто як урок інформатики і е, застосування технологій, е, і дрони, і прилади електронні певні, і все це діти збирають, програмують, е, Роблять деталі на три де принтері і так далі. Тобто вони технологічно сприймають це, але з якоюсь певною метою. Так? Тобто це не просто якісь події, а з певною метою. Ну і найбільше, що мені подобається, оскільки останній слайд, який є, тому що вся інноваційна діяльність в освіті – це створення такого середовища інноваційного, в якому діти відчувають себе щасливими. Бо нещодавно в нас був у гостях Лівник, і він сказав, дитинство не може бути відкладене, воно є або його немає. І ми всі намагаємося зробити, щоб все ж таки діти відчували себе дітьми, креативили, вчилися, були лідерами і розуміли, що взагалі в житті треба мати. Якщо коротко, то так.
Дякую, пані Оксано. Так, дуже відгукується.
Гармонійне, безпечне, сповнено любов'ю і повагою один до одного освітнє середовище.
І я розумію, наскільки пощастило тим дітям, які вчаться у школах зараз.
Дякуючи те, що ви відкриті. Реально були і там, і там, і ви кажете про школи для вчителів.
Інновації породжуються там, де є свобода мислення і відчуття, що тебе завжди підтримують. Тому перше, що, скажімо, в колективах треба робити, щоб було взаєморозуміння, була підтримка і був той дух, який... Я йду по коридору, і мені захотілося фрактали. Я подумала, що я вивчаю у восьмому класі подібність, а фрактали – це самоподібні фігури, а фрактали пов'язані з біологією, хімією, фізикою, інформатикою, історією, творчістю художньою і так далі. Думаю, а колеги мене підтримують чи ні? Приходжу в учительську і кажу, хочу. До кінця дня був готовий урок з історії. До кінця дня мені вчителька хімії, біології прийшла, розказала, що вона вже буде досліджувати, і підтримую пана Віктора, саме практично дивитися, робити, трогати, капусту різати, під мікроскопом дивитися, досліджувати щось там, якісь висновки робити. Був готовий урок, інтегрований урок з живопису, тому що фрактальні малюнки і обговорення, хто де, коли використовував цю ідею, і тут же пов'язати з інформатикою, запрограмувати, і тут же діти в різних програмах зробили і побачили, що дійсно працює, де в математиці. Ось якраз оця взаємодія, відчуття бажання, невтрачене бажання в першу чергу у вчителів. Креативити, щось придумувати, показувати, відчувати від цього Задоволення, зростання і бажання придумувати щось нове. Це перша, скажімо, риса повинна бути зацікавленість у самих вчителів до такого креативу.
дванадцять балів максимум. Будь-яка помилка – це покарання. Дайте контрольну роботу на шістнадцять балів. А в журнал дванадцять. Ну, дайте запас, куди можна поставити помилку.
Впевнені в своїй професійності, які бояться директора. Ці люди будуть вчити дітей не боятись помилок?
Відповідно, є педагогічна інтернатура, ми даємо можливість будь-яким вчителям прийти до нас і зручний час безкоштовно довідатися, подивитися, як працює, зрозуміти для себе. Треба кардинально міняти підготовку вчителів.
З живим серцем. І тоді попереду і перемога, і відбудова, і народження нової України.
Підтримувати, розуміти і надавати певні орієнтири для того, щоб не загубити того, хто йде.
Дякую.